Сьогодні про ліцензії. Подаю тепер ліцензії на акциз через електронний кабінет і ділюся тим, що просто не витримують нерви від того, що подаєш, а заява не приймається. Дзвоню в податкову інспекцію, податкова інспекція каже: ми так бережемо своє здоров'я, що навіть не можемо з вами розмовляти, тому що тривога. А ви подаєте, що попало. Так от, що це що попало? Що попало, це означає, поставила галочку в автоматичному режимі, а треба було в загальному порядку. І тому заява не приймалася. І зараз з цими ліцензіями ну просто наболіла ситуація. Податкові не знають і лише тільки якимись листами податкова пояснює просто новий прийнятий закон. Тому, кому все ж таки відгукується моя біль, ставте плюсики в коментарях, пишіть запитання, будемо розбиратися.